Всім добрий день! Ви знову на каналі Українське Яблуко. Сьогодні тридцяте січня. Зима, але бачите, погода тепла, о, як ніколи. І ми будемо показувати, як обрізати саджанець, якщо ви тільки його посадили. Будь ласка, додивіться його до кінця, розповсюджуйте інформацію, підписуйтесь на канал, для того, щоб ви знали, як доглядати за плодовими, за персиками. Буде великий цикл відео і по захисту, і по обрізці. Спочатку почнемо з такого персика. Для чого це во? До цієї пори мене запитують, яким чином, для чого от, ця, цей картон. Значить, цей картон ми ставимо один раз в три роки. Це ми осінню посадили, кроновані. Ми зараз цю крону будемо зрізати, але картон поставили тепер. Картон поставили тепер. Для чого? Тут в нього дуже багато функцій. Я досліджував п'ять років, мабуть, навіть більше, е- з цим картоном, як воно працює. По-перше, зараз розвелися зайці. Е- у нас охота заборонена, ви знаєте, і зайця дуже багато. І якщо тільки заєць попаде, якщо він тільки пошкодить штамб, фактично дерево дуже серйозно заболіє. Якщо заєць пошкодить десь оцю частину, то його можна обрізати на повторний ріст і ніяких проблем не буде. Но якщо заєць оцей штамб пошкодить, а він, як правило, шкодить дуже серйозно, якщо погризе, воно дуже погано заживає, чим би ви не замащували його. Тому воно на сто відсотків захищає. Воно захищає раз, поставили і три роки воно стоїть. Дивіться, бачите, яка стрічка. Або стрічка, яка розтягується, і ось ця теж італійська така резинка, вона розтягується, і ми потім навіть не знімаємо. На третій, четвертий рік воно само розходиться, о, це все. І е, навіть не треба його знімати, і не в'їдається. Е, звичайно, не, не потрібно його обв'язувати проволокою або якимось таким мотузком, який е, дуже такий міцний, тому що коли буде рости, рости, ви забудете і буде в'їдатися в кору. Щоб цього не було, Ось така ситуація. Значить, це перша функція від зайців. Друга функція. Друга функція теж дуже важлива. Я спрактикував, що друга функція така. По-перше, коли сонце з цієї сторони, з південної, нагріває, то воно не так швидко прогріває. Це раз. Тобто воно поступово сходи починає нагрівати і поступово нагріває. І по тому, коли ввечері, вночі мороз, воно поступово охолоджується. Не так і швидкі перепади. І тому кора дуже хорошо працює. Кора в хорошому стані, нема тріщин і нема камеді, яка тече. Як тільки в перші роки, це теж з моєї практики, перших три-чотири роки потекла камідь, все, не буде якісний уже сам, саме дерево. Тобто є проблема, і починає текти камідь, починає дерево хворіти, притупляється ріст і так далі. І починаються там хвороби і, і, і все, що може бути. Тому от воно дуже важливе. Ще одна функція. Ще одна функція, я коли через, спеціально через три-чотири роки знімав і дивився на кору, в яких не було е, обв'язки, і яких була обв'язка. В тих, що було обв'язано, там ідеальна кора, ніжна така, там все працювало, сокорух дуже хорошо. В тих, в яких не було, я теж там дивився деяких, в яких не було, кора полопавша і ну, не такий гарний штамб, і розвиток дерева гірший. Тому це дуже важливо. Тобто ми вже нарахували як мінімум три функції. Ну і ще, <laughs> наскільки воно краще, що один раз зробили, ніякого вапна не треба ходити, постійно мастити його. Вапно що, буває теж, вапном я колись давно пробував, це ще двадцять років назад, і вапном робив. Вапно обмилося, заяць прийшов і теж пошкодив от, от в цій частині. Тому що в цій частині не так воно важливо. Так що контролюйте, дивіться за штамбом. Це, що я сказав по тому, для чого от така обв'язка з картону. Картон можна брати любий, е, із, з різних, із, з пральної машинки, це від, е, від пачки, від риби якоїсь, е, теж щільний, хороший. Так що картон можна брати. Значить, дивіться, тут у нас персик, і має він чотири, чотири гілки. Як його, як його правильно обрізати?
Як його правильно обрізати? Дивіться, тут дуже гарно ось ця, ця гілочка менша, ніж ці великі. Якщо ця гілка, оця груба, буде тут, то коли ми обріжемо на нього, то ця гілка груба получить сильний ріст. А коли от така ситуація, то ми обрізаємо, сильного росту немає, тому що слабша гілка. В персика завжди домінує верхня гілка, тобто нижні не так домінують, як верхня, тому воно має велике значення. Якщо є можливість зрізати на слабшу гілку в самому верхньому, то обов'язково це зробіть. Тут ніякої е, сложності взагалі немає. Просто е, берете і обрізаєте, і <clears throat> завдання зробити чашу. Як правило, чаша робиться з трьох, з чотирьох, максимум п'яти. Но п'ять це вже дуже багато. А от з трьох можна робити. О, тут, бачите, крона є, і тому ми починаємо її обрізати от з цієї, е, з цієї найменшої на, бачите, не на внутрішню бруньку, а на наружну бруньку, щоб вона розкрилась як чаша. Все, от перший обрізали. Далі ми бачимо, дивіться, теж гілочка, теж є бруньки, теж ми їх обрізаємо на та, яка сюди стоїть брунька. Далі тут цікава ситуація. Бачите, яка вона? Тут кілька гілочок. Ці гілочки ми можемо обрізати. Оця низько розположена, ми її обрізаємо. А от ці гілочки, дивіться, ми їх обрізаємо на коротко і обрізаємо ось так. Дивіться, звідси може вийти, звідси може вийти. І може вийти, да, от з цих двох гілочок е, е, продовження. Ми можемо звідси взяти, якщо буде хорошо, звідси, звідси, звідси. І далі, коли воно буде відбивати, для того, щоб продовжувати гілку, або будемо брати з двох, або з одного. І подивимося, яке буде краще. Будуть кращі ось ці, будемо брати звідси е, гілку продовження. Будуть кращі ось ці, будемо брати звідти гілку продовження. І тому ми подивимося, коли воно буде відростати, потім зеленими операціями ми його зробимо все і залишимо одну або дві гілочки. Тут це потужна гілка, одну або дві гілочки для того, щоб продовжувати розширювати крону під приблизно сорок п'ять градусів, щоб оці всі йшли під сорок п'ять градусів, для того, щоб міцна крона була. І далі переходимо до останньої. Ось це теж, теж потужна гілка. Ми тут не бачимо нічого. Зрізаємо ось так на оцю гілочку, ну і ці прирізаємо.
І теж будемо дивитися, яка піде краще. Або звідси піде, з цієї брунючки, або з цієї брунючки самої крайньої, або з цієї брунючки, або з цих. І тут, коли будуть, вони вже почнуть відростати, ми вибираємо один пагінець. Остальні відшмигуємо. На каналі є відео, як це робити і яким чином воно повинно бути. Ось я вам сказав схему, як обрізати однорічні е, саджанці, кроновані, які посаджені. Це саджанці у нас власного виробництва, сорт Flaming Fury п'ять бе е, на е, маньчжурському персику, щоб ви знали. Значить, у нас є на приморському і на маньчжурському. І е, обрізати можна на приморському, і так само можна на маньчжурському. Далі. Так, щоб вам все правильно показати, дивіться, оці товсті зрізи, ось ці, бачите, вони, вони, вони такі товстенькі, достатньо товстенькі. Їх потрібно е, замалювати фарбою олійною. Але якщо дуже правильно зробити, спочатку збризкати їх е, е, мідьвмісним препаратом, можливо, чемпіоном, ну, отак з прискавки, да? Коли воно чуть-чуть підсохне, тоді берете і отак просто. Тут в мене є людина, яка йде після такої обрізки. І не треба там багато. Ось так раз, замастили і все. Ось так. Що воно дає? Воно дає дуже непоганий ефект того, що сам е, персик, е, в нього е, шкірка і деревина не така щільна, як в інших дерев. І в нього йде достатньо велике випаровування. О, якщо ми, буває, ріжемо, то це все просихає аж сюди і пробиває аж тут, буває. Тобто просихає. О, для того, щоб цього не було, щоб менше оце було просихання, ми замальовуємо олійною фарбою. Щоб ви не запитували, яка це фарба, подивіться, ось, ось така моделька. Бачите, фарба олійна М п'ятнадцять. У мене і голуба була, і оце зеленого кольору. Ось таким можна зафарбовувати. Вона провірена, щоб ви знали, провірена, ніяких питань е, немає по ній, що там щось е, може не спрацювати, ще щось, е, чи воно там щось обпече, ніяких питань нема по ній. Тепер е, ми перейдемо до іншого персика.
І знову зробимо таку процедуру. Тут ми бачимо теж штамб, гілочки, все як може бути. Дивіться. Увага! Дивіться, тут будемо розбивати на три. Ось це, бачите, четверта, воно зрізано на крону, але четверта, вона йде посередині. Її обов'язково треба зрізати, щоб вона не мішала. Раз, ми її відрізали. І от з цих трьох, ось ця, ця і ця, ми будемо формувати крону. Але я вам хочу показати, ось на такому прикладі. На такому прикладі, коли ви отримали персик, я вам тут покажу, потім обріжу це все. Коли ви отримали персик, так? І у вас нема крон, кронованих, бо хто е, брав самовивозом, е, там і кронованих багато було. А так, для, для упаковки я відсилав, що от такі вони, от такого е, типу. Тоді берете, залишаєте найкращих чотири. От у вас, допустимо, тут персик, тільки він там внизу повинен бути, це я зараз гілку просто покажу. Найкращих чотири гілки. І ось це зрізаєте. Ось бачимо чотири. Ось ці маленькі ми відрізаємо. І ці просто ось так прирізаємо на бруньку, яка розходиться. Із цих чотирьох ми, з цих чотирьох ми формуємо вже е, е, рукави. Тому чотири рукава або три рукава. Тому оце так ми робимо. Ну, це я, бачите, вверху тут обрізав, що я показав, якщо у вас такого типу персики, тобто ви отримали такого типу, значить, може пробити тут і може пробити ось тут. Ви, е, коли воно не проб'є, коли воно підсохне тут, буває, що підсихає, і не пробиває ось тут, де ми, то воно пробиває тут, то звідси, звідси вже ви сформуєте. Так само і на всіх остальних. Тобто чотири рівно роз, розміщених бруньки на чотири сторони е, світу, як то кажуть. <clears throat> Тепер опускаємося внизу і продовжуємо, продовжуємо робити. Значить, дивіться, ось тут у нас брунячка. Ми її зрізаємо, цю відрізаємо. Тут теж ось дивіться, дивіться, яка хороша ось з цієї сторони. Ось вона. Бачите, вона навіть така відійшла. І чуть-чуть вище зрізаємо, не, не попід самий низ, чуть-чуть вище. І ці теж беремо, обрізаємо. І залишається одна. Це дуже низько, ну ми зробимо так, вдруг там щось не вийде, то в нас все. От все. Тепер ми бачимо, воно має три.
Три гілочки, і ось цих трьох, трьох гілочок ми будемо формувати крону у вигляді чашу. Значить, ми її сформуємо. Е, можливо, буде от з цієї гілки, от сюди піде, да? І от сюди. З цієї гілки може бути два, е, два провідника. І з цієї може бути два, а з цієї один, наприклад, буде п'ять. Або з цієї два, і тут по одному буде чотири. Ну, от так. Зафарбовуємо цією же фарбою. Все як положено. Ну, це бажано, щоб воно підсохло трошки. Я вам просто показую. Так, коли це робити? Значить, можна робити при таких зимах, як тепер в нас, коли завгодно. Ми обрізаємо. І до цієї пори в нас обрізка йде, ще не обрізали. Буде проблема, якщо буде мінус двадцять чотири двадцять п'ять і буде триматися, наприклад, температура чотири-три дня, то тоді може от тут, де на місці зрізи, чуть-чуть підмерзнути. Ну, як правило, такого рідко буває. О, можете весною робити. Ось ви зробили. О, бажано, може почне рухатися сокорух, почне чуть-чуть уже рухати брунька, можете і тоді обрізати. Так, тоді теж можна краще. Ну, бруньку може і пташечка сісти, і може випадково відбити, то вам треба мати запасну, наприклад, цю, цю і оцю. О, і тоді вже створити гарний, гарну крону. Тому е, дивіться, учіться, садіть. Е, ще по живцях там є відео, там ще трохи живців залишилось, можете замовляти. В А двадцять дев'ять на окуліровку ще є. Ну і будуть саджанці, будемо викопувати після обрізки. Викопаємо всі остальні саджанці, зробимо каталог і зробимо відео, в якому буде показано, е, е, що, які, які ціни там, все, якої величини, як ми будемо їх обрізати, коли будемо упаковувати. Е, щоб ви знали, який саджанець, щоб ви його бачили. Е, в основному це буде персик, абрикос, трохи яблуньки, кілька там сортів ще грушок ще, ще є. Ну, е, я вам все розповів. Далі будуть відео по захисту. По захисту будуть серйозні відео, тому що клімат міняється і нам, мені треба вам все розповісти, як правильно зробити, щоб захистити. Слідкуйте е, за відео. І далі буде е, і, і обрізка двохрічного персика, і обрізка трьохрічного персика, ну і шестирічного персика обрізка. Е, ну і пізніше по абрикосу буде обрізка. Так що чекайте на каналі.
Слідкуйте за відео. До наступних зустрічей. Все буде Україна. До побачення.